Доброго дня, друзі! З вами установочний центр DopAvto Україна. Встановили доставний головний пристрій на Android 11, 4 ГБ оперативної пам'яті, 64 внутрішньої пам'яті на Ford Mondeo. Ось так він виглядає. Кнопки на рулі у нас запрацювали отлично. Звук, до речі, приємно здивований. Звук в Фордах класний, акустика бумага. Далі кнопочки переключення радіо працюють. Звичайно, андроїдна система, великий екран. Машина оновлена. Задня передача так само підтягнута, але вона зараз не працює. Камера, тому що ми її сюди не ставили. По проханню клієнта йому камера не потрібна, він і так хорошо паркується. Ну, на камеру переходить. Кому потрібно, будь ласка. Так само, якщо перейдемо, там ось у нас головна сторінка, тут GPS-карти в нас будуть. Відео, радіо, модуль ми можемо поставити сюди все, що потрібно. Звичайно, CarPlay підключимо. І вертикальна строка, вона в нас не міняється, прямий доступ до налаштувань. Загальні, заводські. Тобто тут все, що потрібно. Система, про пристрій. Магнітоли наші так, ось так. Ось, можна подивитися версію Android, версію проца 1280 на 720 дозвольна. Все повністю. Ось процесор у нас UIS 7862 Octa-Core 1,8 ГГц, 4 пам'яті оперативної, 64 внутрішньої. Думаю, видно. Магнітола класна, звук в неї просто бомбейний. Можна включати регулювання екрана. Отклик дуже хороший. Ці магнітоли, вони, ну, якби одні з найпередових. Тому ми їх завжди рекомендуємо. Ось відключення екранчика. Ось такий доступ прямий до всіх функцій і DSP процесор звуку. Тобто еквалайзер ми вибираємо там, да, там Rock, Pop, Jazz, Classic. Або ж звукове поле, це баланс ліво-право, перед-зад. Додатково кожен динамік настроїться по мощності. Додатково можна настроїти баси, ну там ось зробити там більш глибокими. По кілогерцам, от 86 кГц, додати м'якості. Ось, ну і бас, фільтр високих низьких частот. YouTube так само швидко заходить, працює. Останні новини можна подивитися, там ще що-небудь, не знаю. Зображення картинки перейшло.
Там. Далеко знаходимося від Wi-Fi, тому за YouTube вибачайте. Ви розумієте, що потрібно роздати Wi-Fi. До речі, магнітола з 4G інтернетом, з сім-картою. Ось так все працює, бачите. Підтягується, грузиться. Але, в принципі, швидко підтягується, швидко грузиться. Радіо FM, прямий доступ. GPS-карти, звичайно, так само вони будуть працювати, все послушні. От опять-таки. Курнатовського 48. Ну, бачите, все послушно. Їх треба, звісно, обновити, тому він довше шукає. Ну, я далеко від'їхав від інтернету, бачите, у мене Wi-Fi. Wi-Fi зараз прийом, я вам покажу, дуже коротенький, тому якби. От, тому воно довше буде шукати. Ну, підключити інтернет, буде все літати. От. Магнітола підключилася до автомобіля, стала в штатне рідне місце за допомогою пластикової рамочки. Ось вона в нас іде, видно края, бачите тут. Тут у нас лак, а тут у нас такий якби мат. Але ці два уголочка, вони такі якби. Спеціально зніму відео зверху, як стала магнітола до воздухання. Спеціально зніму відео збоку. Ну, коротше, виглядає в рідному місці абсолютно як рідна магнітолка, але функціонал набагато більший, ніж там, де ну, кнопки на рулі, промоточки, все, що нам необхідно, все це буде працювати. Ось вибираю радіо, Bluetooth, далі USB-програвач, далі відеоформат. Ну там подивимося відеоформат. Ага, в целях безопасности не дає дивитися відео за рулем, тому нам потрібно зайти в настроєчки і так, загальне налаштування. Ось так, задній фон, навігація, значок. До речі, да, можна подивитися GPS. Навігація. Так, включення налаштування ось виключаємо, і у нас буде відео все нормально працювати. До речі, вже GPS, ось бачите, показує. Можемо нажати клавішу "почати", він буде нас переводити на так, відео, покажу вам, вже можна дивитися його. Якість картинки можете подивитися. Достатньо непогано. Тобто ця магнітола восьмиядерка для автомобілів любого класу підходить, ну, отлично працює, все, ніяких торможень. Я вже багато раз вам знімав ці відео про ці магнітоли, тому не буду вдаватися в подробності, як працюють ці магнітоли. Да, там лише включу, там, наприклад, карти, покажу ось, що так от. Два екранчика можна виставляти там.
Там, не знаю, що там хочете, та й виставляєте собі. Наприклад, радіо на один екран, ну, на другий YouTube. Ну, обично так ніхто не слухає, обично сюди беруть карти, але карти в нас ще за замовчуванням не поставлені, тому ось можна, ну, Google Maps достатньо класні карти для того, щоб там доїхати туди, куди нам треба. Так. Хвиля радіо у нас показується тут, ми можемо її міняти прямо тут. Доступ. Тобто з основного екрану не виходити, можемо міняти прямо ось на нижньому екранчику. Якщо я буду це робити кнопками на рулі, то так само, ось, будь ласка, ну, бачите, у нас все працює. Тобто ми їдемо, листаємо радіо, дивимося, яка в нас швидкість, не відволікаємося від GPS. Ну, тобто ми не відволікаємося від дороги зовсім. Магнітола абсолютно, абсолютно адекватно вписалася, абсолютно адекватно виглядає.